Чергова історія з беззаконням ТЦК сталася на Закарпатті. Там ТЦКшники викрали хлопця, побили його до полусмерті, потім відправили вже в лікарню, тому що хлопцю було дуже погано. А в поясненнях написали, що він сам упав і наніс собі всі тілесні ушкодження. Вітаю вас, шановні друзі. Ситуація, значить, була наступна. У місті Виноградів Закарпатської області хлопець з дівчиною проживали у готелі. Вони там тимчасово були в Виноградові і зупинилися в готелі. Саме з цього готелю ТЦКшники викрали цього хлопця, забрали у нього все, що в нього було, телефон, гроші, наділи йому кайданки на руки. Далі дивіться, яку схему вони придумали. Вони його відвезли до найближчого пункту пропуску Вилки. Там його оформили як ухилянта, який намагався незаконно перетнути кордон, і вже звідти доправили до ТЦК. В ТЦК йому не давали нікуди зателефонувати, ні дівчині, ні адвокату. Паралельно з цим, через те, що він відмовлявся підписувати будь-які документи, його били, і вже коли побили до полусмерті, тоді вже викликали швидку допомогу і забрали його в лікарню. В якому стані знаходився цей хлопець, його дівчина знімала відео. Це відео є на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Звичайно, ніхто з ТЦКшників нікому не представлявся, ніяких посвідчень, нічого не показував. Єдине ім'я, яке знає ця дівчина, яке стало відомо, це Іван Пожар, 128-ма окрема механізована бригада. Тобто це єдиний, хто, в принципі, хоч якось представився, і через соціальні мережі його знайшли і підтвердили його особу. Наразі хлопець знаходиться в лікарні, його дуже сильно побили, але головне інше. Ось яке пояснення дали ТЦКшники. Під час перебування на території РТЦК та СП громадянин зайшов до вбиральні і через деякий час його знайшов представник Хустського РТЦК та СП. Чоловік сидів на підлозі зі слідами крові та порізами на руках. Військовослужбовці ТЦК та СП надали невідкладну домедичну допомогу та викликали поліцію та карету швидкої допомоги, яка доставила чоловіка до Хустської міської лікарні. Отак от, просто хлопець сам пішов до туалету, там наніс собі всі тілесні ушкодження, а рятівники з ТЦК прийшли йому на допомогу. При цьому, як повідомляє дівчина цього хлопця, місцева поліція навіть не хотіла приймати в неї заяву. Тобто, коли її хлопця викрали, вона звернулася до поліції, але поліція не хотіла приймати заяву. Тобто, як і в інших містах, ТЦК разом з поліцією працюють на одну руку і прикривають один одного. І таких ситуацій з кожним днем стає все більше і більше. А стає їх більше тому, що і поліція, і ТЦК відчувають свою безнаказаність, тому що диктатура влади Зеленського побудована на залякуванні людей. Ну а хто ж цим буде займатися, як не поліція та ТЦК? Саме тому їх ніхто не відправляє на передову, тому що вони для влади більш корисні ось тут, під боком.